І тут я пропоную переходити до блоку інвентаризації, очищення, для того, щоб розуміти, з чим ми будемо працювати і знати ворога в обличчя, тобто те, що може нам бути як форс-мажор. А те, що зазвичай от душа, коли вона приходить в родову систему, ми всі родом з дитинства, і там нам щось говорили, те, що нам там говорили, те, що передавалось словами чи навіть не словами, а для нас це є істиною останньої інстанції, якщо ми не аналізуємо, до чого це призводить там і так далі. І це може бути добре, може бути погано. Ну, погано в сенсі для реалізації певної цілі, там, для вашого ПРОЦВІТАННЯ, для вашого рівня життя. І просто пропоную сьогодні присвятити час тому, що ви цей практикум можете проходити в своєму темпі, тоді, коли вам захочеться, тоді, коли ви будете готові. Присвятити весь день тому, щоб в такому спокійному, збалансованому, в стані еталонному, в стані любові до себе, щоб все було правильно, все було так, як треба. Всі ситуації, які ви проживали, вони були для чогось, для чогось потрібного, правда потрібного. І з вдячністю цьому всьому пропоную вам подумати, нехай це буде така динамічна медитація весь день про ті переконання відносно грошей, якими вас могли запрограмувати батьки, вчителі, друзі і взагалі хто завгодно. Це могли бути такі програми, наприклад, як те, що бідні чесні, бідні гарні люди, багаті люди, вони погані люди, там, злі, нечесні там, і так далі. Це може стати... Я дуже часто зустрічаю саме ці переконання, от те, що багаті люди, процвітаючі люди, вони погані, вони стервозні, вони йдуть по головам, там, вони нечесні там, і так далі. І потрібно там довгий час для того, щоб побачити, що насправді в них добре розставлені особисті кордони. Вони насправді вміють те, про що ми говорили, от, там, чим я поділилась, ставити правильно пріоритети. І хтось це робить інтуїтивно, хтось це робить, використовуючи якісь техніки, хтось ходить до спеціаліста, правильно розпоряджатись своїм часом. І, звісно, наприклад, людина, яка звикла Живитись вашим ресурсом, вашою енергією, за ваш рахунок десь там самостверджуватися. Коли ви починаєте бути сфокусовані на собі, на своїх цілях, це не подобається. Ваш ріст нікому не подобається. До певного часу вами захоплюються ваші батьки, а потім і вони можуть бути противниками, тому що їм страшно, наприклад, якщо ви їх переросли в чомусь, вони бажають добра, але для них невідомість – це страшно. Невідомість – це як смерть. Тим більше ваші друзі там, і так далі, і так далі, знайомі, там, будьте там, де ви або на рівні, або ви ростете. Люди, наприклад, які переїжджають в Дубай, не просто так. Там все створено. В якому просторі ви знаходитеся? Ви знаходитесь там, де нормою є зменшувати, економити, виживати, чи ви є в тому просторі, де зовсім інша динаміка, от в якому просторі є ви, і ви можете бути ідеальним учеником якогось там мільярдера, наприклад, або ще там когось. Але якщо ви знаходитесь в іншому просторі, і ви навіть маючи бажання створити, бути таким вайфаєм для того, щоб це привнести в цьому просторі, але простору це не потрібно. Простір – це на системному рівні більше, ніж людина, і ви можете все, що завгодно, ви можете життя покласти, щоб там щось змінити, але ви не зміните, тому що тому простору там це не потрібно. Є варіант знаходитись в тому просторі, де це потрібно. І тоді вам буде, знаєте, двері відкриватимуться для того, щоб ви це реалізували там, де вам це потрібно. Тому будьте уважні не тільки до того, що ви робите, хто ви, хто поряд з вами з людей, там, чи які у вас ваші думки, емоції, дії і так далі. Але і зовні, ну, зовнішнє це є проявом, продовженням внутрішнього. Але все-таки ми живемо у фізичному світі, і певна така ієрархія простору, наскільки це важливо для цього простору, чи, можливо, там є свій порядок, і в чужий монастир зі своїм уставом якось не дуже потрібно приходити. Бувають індивідуальні випадки, але якщо ви працюєте самостійно, подумайте, за якими законами ментальними, енергетичними там живуть люди, і цей простір, то що там відбувається. Проаналізуйте, які програми там актуальні, і як це співпадає з вашими програмами, які були у вас від початку вашого народження, і які програми є для вас актуальними, потрібними зараз уже.
Можливо, це те, що там чогось не було, то й не буде. Або там, якщо вже цього не було, то навіщо й починати? Ми собі це не можемо дозволити, або ми, наприклад, там такі-то, зате не такі-то, або там зате такі-то. І оце зате можна не обирати між одним і між іншим. Можна досягти такого цілісного стану, коли є все. І це не означає, що якщо одне, то значить або інше, або немає іншого. Є все одночасно, і це нормально. І, наприклад, є люди, які ставлять вище там якісь чесноти, благородності, свободи, щастя, і в них це йде конфлікт з тим, щоб реалізовуватись. Наприклад, одне із таких чудернацьких, ну, це має місце, і все має місце, те, що людина ставила собі питання, якщо я буду щаслива, то це ж, мабуть, хтось буде нещасний. І я бачила на свої очі теж, коли була учасницею однієї трансформаційної гри, коли учасниця боялась зробити крок, тому що їй здавалося, що хтось хоче стати там, де вона хоче стати. І вона не робила свій вибір, тому що, щоб не нашкодити іншим. Така вивернута екологічність, не дуже екологічна екологічність. Але насправді учасниця, яка робила вибір першою, ну там по правилам, то їй не дуже імпонував те місце, яке хотіла собі вибрати наступна учасниця. Тобто у кожного з нас є своє місце, і ми там себе відчуваємо на своєму місці комфортно. І якщо є вибір, от, що є якийсь сумнів, значить це не ваше місце. Ой, то тому не бійтеся зробити неправильний вибір. Якщо ви робите вибір за серцем, довіряєте собі, ви в гарному контакті з своїми думками, відчуттями, діями, то ви зробите правильний вибір своїми цінностями. І коли ви, наприклад, усвідомили, що у кожного з нас можуть бути такі програми, просто спостерігайте, яка мотивація у вас за день. От, чим ви керуєтесь, коли ви робите певний вибір, коли ви там роздумуєте про інших людей. Чому важливо ходити на різні такі заходи, щоб бачити наочно такі маленькі заходи, ті ж трансформаційні ігри, чи там тренінги там, і так далі. Це маленький такий відбиток того, як людина діє. І ми іноді на автоматі діємо, не віддаючи собі звітність, що ми робимо, чим ми керуємось, до чого це призводить і так далі. І коли ми потрапляємо в такі інтелектуальні симуляції, я називаю трансформаційні ігри, це такий інтелектуальний стимулятор, забула, як я його називала, але так цікаву трактовку давала. І, ну, тобто ми там, як на інтелектуальний тренажер, так. І ми як на от таких тренажерах дивимося, що ми робимо, а як потрібно от, екологічно, ефективно. І коли ви ввечері, наприклад, усвідомили, ви записуєте собі це програми, робите помітки, які у вас внутрішні переконання, ви усвідомлюєте, уявляєте все це в вигляді, наприклад, чогось. Ви можете це прописати на папері, наприклад, і запалити, розвіяти це за вітром або змити там водою в унітаз. І уявити, що ви закриваєте, трансформуєте, прибираєте ці програми, тому що вони вам не потрібні. Нехай вони зникають. Прийшов час їх змінити. І побачити себе тією людиною, яка може оглянутися і побачити дуже-дуже-дуже багато всього інших програм. Можете ввімкнути, наприклад, фільм, який вам подобається, і прослідкувати як головний герой, або, наприклад, прописати собі якісь позитивні програми, ті, які б ви хотіли, щоб керували вашим життям. Ну, наприклад, що ви робите якусь дію, і це приносить вам задоволення. Те, що правда вам приносить задоволення. Там, ви реалізуєте свій потенціал, і ви проявляєте своє внутрішнє сонце, чи своє внутрішнє сяйво, чи от якусь якість, яка ви можете намалювати, щоб це було метафорична ваша ресурсна карта на час практикуму, з чим символізується те, що ви вважаєте своїм талантом. Хтось гарно співає, хтось там в когось з логікою шикарно, і це ваш талант, а хтось вміє говорити, хтось бачить істинну суть, хтось хтось вміє організувати простір красиво там, і так далі. І ви можете створити собі таку метафоричну карту і відчути себе оцим творцем, хто не керується якимись там чужими постулатами, а змінює так, як вважає за потрібне, може, має право, має вміння, має здатність, має готовність, має рішучість І цим ви вже крок за кроком ви починаєте цей шлях і маніфестуєте, проявляєте, утворюєте, знаєте, стаєте на шлях і прокладаєте ці цеглинки. Десь, колись, якісь дороги, їх теж хтось починав робити, протоптувати. І зараз, якщо немає протоптаної дороги, якщо, ну, наприклад, ви приходите до якогось спеціаліста, який спеціалізується в певному питанні, ви йому платите кошти, домовляєтесь, яка форма взаємодії буде, і <clears throat> ви йдете за тим, що вам говорять. Ви, звісно, можете теж проявлятися, ви можете з ним спорити, доказувати там і так далі. І це ваш спосіб діяльності от, по життю. <clears throat> Можна довіритися і спокійно пройтися за ручку з ним, там, чи те, що він говорить, що потрібно робити. І <clears throat> можна взагалі ніколи не стати на цей шлях. Але якщо ви слухаєте це аудіо, якщо ви робите вже, маєте намір зайти в цей практикум, то прослідкуйте, як ви прокладаєте свій шлях. Є шлях, по якому ми йдемо, там він протоптаний, а є шлях, який потрібно розкрити, зробити, організувати нам самостійно. І от зараз ви поклали цю першу цеглинку, першу сходинку до вашого майбутнього шляху, який приведе вас до потрібного. Подивіться і присвятіться цьому. Ви можете навіть малювати, наприклад, картину собі таку, купити ватман і кожного дня малювати одну сходинку далі, далі, далі вперед. І нехай це буде ваше, от, знаєте, ваша терапія, терапія творчістю, зцілення творчістю в ім'я того, що для вас важливо. І дозвольте собі, головне, відчути радість і щастя від життя тут і зараз. Оце все, що ми робимо, це заради цього, що ми матеріалізуємо, дозволяємо собі відчути радість і відчути щастя в житті тут і зараз. І обов'язково не забудьте подякувати собі за цю роботу, подякувати, відчути вдячність всьому тому, що було, що привело вас в цю точку, що ви маєте рішучість, ви маєте ресурси, і ви обираєте рухатись. І ви є такі, як ви є. Я бажаю вам мудрості і вітаю вас з початком вашого важливого, цікавого шляху до наповненого, стабільного, тотального щастя.